Всім привіт! Сьогодні я покажу, як е, замінити салонний фільтр на Jaguar s-type. Це у нас модель двохтисячного року, дорестайлінг. Е, салонний фільтр у нас знаходиться з пасажирської сторони, ось тут під пластиком. Вон його видно. В принципі, відео я не знайшов е, нормально, щоб точно розказали, як замінити його, тому вирішив сам зняти таке відео. Для того, щоб нам його замінити, нам першим е- чином треба зняти дворники. Ми знімаємо дворники, просто цю фішечку знімаємо, там гаєчка, відкручуємо гаєчку, все, дворники ми зняли. Далі нам треба зняти оцей пластик, жабо. Знімаємо, відкручуємо кожний винтик тут. Тут у нас теж заглушки йдуть. Ми знімаємо заглушки, відкручуємо всі болтики. Після того ми знімаємо повністю ось цей пластик. Далі покажу вам, що робити далі. Ми поснімали наш пластик. І от наш короб на фільтр. От сюди, в ці пази, вставляється фільтр. Це короб. Зараз будемо вставляти наш салонний фільтр. І це знаходиться з пасажирської сторони. Дуже всім раджу знімати цей короб і тут дуже гарно все вичистити і пропилососити, тому що там обично дуже багато листя, дуже багато грязі знаходиться. У нас для салонного фільтра тримається на чотирьох болтах. От перший болтик отут, другий болтик отут зверху, третій болтик знизу. Е, от він знаходиться отут. І четвертий болтик знаходиться внутрі. Вот він. Ми зняли короб, пропилісосили тут, перевірили, що у нас тут чисто, немає грязі. Бажано ще пройтись тут тряпочкою, повитирати все, щоб тут все було чистенько, гарненько. Зараз будемо ставити назад наш короб, наш фільтр. Оце у мене е- мозги на газ. Зараз їх теж треба буде закріпити тут, щоб вони не болталися. Фільтр ми встановили, він прекрасно сюди стає. У кого тут мозги стоять, можете їх на стяжку зафіксувати, щоб вони не болталися. В принципі, там тільки чуть-чуть впираються, але там взагалі не критично. Так у нас стоїть фільтр. І далі собираємо все назад. Накидаємо спочатку жабо, потім е, дворники і погнали. Поставили назад жабо, кришечку нашу. Вот у нас видно, фільтр воздушний стоїть. Все у нас буде чудово працювати.